Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму каналі про подорожі та життя в Німеччині. На цьому каналі ви можете знайти багато корисних інформативних відео, які вам допоможуть в Німеччині. А зараз на вас чекає ще одне відео про фінансову грамотність. Якщо ви живете в Німеччині, обов'язково дивіться далі. Але перед тим, як ми почнемо, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео та залишайте ваші коментарі та питання. Якщо я зможу, обов'язково відповім. Сьогодні моя гостя Олена Чебан, сертифікована фінансова консультантка в Німеччині. Привіт!
Привіт.
І сьогодні ми поговоримо про різні види страхування в Німеччині. Розкажи, будь ласка, Олено, чи існують обов'язкові види страхування?
Страхування, да, є лише два види обов'язкового страхування. Це медичне страхування і це для тих, хто володіє автомобілем, Kfz-Versicherung, Haftpflicht відповідальності, да, на дорозі. Це є два обов'язкові. Всі інші – це бажані, але не є обов'язковими видами страхування.
У двох словах про медичне страхування, в принципі, мабуть, всі наші глядачі, хто живе в Німеччині, знають. Щоб оплатити медичне страхування, або ви сплачуєте певну частку доходу, або якщо ви є отримувачем соціальних послуг, то держава сплачує за вас, тому всі люди мають рівний доступ до медицини. Коли я почала проживати в Німеччині, я здивувалася, як багато різних видів страхування існує. Наприклад, страхування від нанесення шкоди третім особам. Ніколи про це не чула. Або страхування на скло. З цього, з цього я маю обов'язково медичне страхування, бо його має мати кожна людина, яка проживає в Німеччині і має місцеву прописку. Можеш трошки прояснити, чому в Німеччині так багато видів страхування і чи є обов'язкові види страхування, крім медичної страховки?
Система в Україні, в Німеччині, вона дуже розрізняється. Хто живе вже в Німеччині, теж стикнулися, мабуть, з цією страхування, воно повсюди, дуже багато їх видів, як в ньому не загубитися. Тут я можу, звичайно, допомогти, це моя професія, це моя робота. Я тут вже дев'ять з половиною років живу, да, але я пам'ятаю себе, коли ми приїжджали в Київ, у нас було страхування лише медичне для подорожей. І ще було медичне страхування у чоловіка, але це було такий бонус від роботодавця, да, зазвичай його не було, бо у нас там безкоштовна, да, допомога медична. І, в принципі, у нас ніякого, ніяких хафліктів, хаусрадів, нічого такого не було. Да? Як в Україні відбувається? Якщо щось трапляється, то допомагають друзі, сім'я, родичі. Да? І у цього системи страхування в Німеччині все по-іншому. Тут, да, на будь-який випадок є різні види страхування. І кожна людина має обрати, що вона хоче застрахувати, щоб спокійно, спати спокійно. Да? Тобто зовсім інша культура така страхування. І люди страхуються не для того, щоб українці, як вони думають, да, а скільки це буде коштувати страхування, чи воно відіб'ється мені, да? А німці, вони не думають про те, що якщо я застрахував від пожежі, то ця пожежа має статися. Вони думають про те, що я хочу спати спокійно, нехай нічого не станеться, але я буду знати, якщо щось станеться, у мене не буде там великих фінансових збитків, у мене покриє, у мене є страхова компанія, у мене є страхування, і все це покриється, всі ці збитки. Вот. В Німеччині насправді тільки два види обов'язкового страхування. Це медичне, як ти вже знаєш, да? Зазвичай це державне у більшості населення, це у вісімдесят сім відсотків населення державне медичне страхування і ще є приватне. Вони, вони потрібно його мати, да? Бо будь-які медичні послуги, вони дуже дорогі в Німеччині, якщо у вас є страхування, воно зазвичай все покриває базові речі.
От. І як, або ви працюєте і ви сплачуєте внесок від вашого доходу, це чотирнадцять і шість відсотків пополам з роботодавцем. Або ви отримуєте допомогу соціальну і за вас поки оплачують джоб-центр або там соціал, да, ці внески, але ви маєте картку і ви маєте право на медичну допомогу. Друге обов'язкове – це для тих, хто володіє автомобілем, це Ка Еф Це Haftpflichtversicherung, якщо ви на дорозі, але це аналог в Україні також. Будь-хто на дорозі, якщо володіє автомобілем, маєте мати страхування, відповідальності, якщо станеться щось на дорозі, у кожного має бути це страхування. Всі інші види страхування, вони не є обов'язково, але є багато яких більш-менш такі рекомендованих. Да, які.
Наприклад,
Перше, це, я би назвала це Haftpflicht, да, це відповідальність перед третіми особами, його мають, не знаю, сімдесят-вісімдесят відсотків, мабуть, населення. Воно зазвичай недороге, від семи до чотирнадцяти євро може бути на місяць, в залежності від стану сім'ї, одна, дві, двоє людей або з дітьми сім'я, але воно зазвичай покриває до п'ятдесяти мільйонів. Тобто це шкода іншим особам. Якщо, не дай Боже, з нашої вини щось сталося, ми там на дорозі, ми там перебігали на, на, не знаю, на червоне світло, да, світлофору, і щось сталося, якась аварія, хтось там впав, поламав руку, або там зачепили велосипедом, щось зламали, розбили скло, айпад в школі, щось, ну, пішли до друзів, діти гралися, там впав, не знаю, телевізор. Будь-які шкода, яка може, це може бути як маленька шкода, так може бути і великі суми. Да? От, як я вже говорила, да, Haftpflicht, він покриває до п'ятдесяти мільйонів, тобто це може бути і великі збитки. От, тому зазвичай німці його мають, бо воно недороге, майже у кожного є, і не Боже, що станеться. Перше таке, о Боже, що тепер робити, у нас же може бути велика шкода. Да? Німці думають, да, у нас є страхування, без яких проблем.
чи це варто робити кожній дорослій людині? На дитину це треба окремо, чи дитина прикріплюється до дорослого?
Це сімейне страхування. Тобто всі, хто застраховані в сім'ї, живуть за одною адресою, вони всі застраховані в сім'ї. Да? На дітей окремо не треба робити.
Угу. З тих страховок, які е, теж особливо популярні, і е, я багато чула порад мати цю страховку, це адвокатська, да? Або юридична страховка. Можеш розказати, що вона дає?
Так, а юридичне страхування – це дуже розповсюджено, я щас можу ск-, за-, зараз сказати, ми також особ-, особисто її маємо, а, тому що будь-які питання можуть виникнути, якісь, якщо проблеми, зазвичай німці мають це страхування, вони зверна-, звертаються до свого адвоката. А, у мене це страхування вже більше шести років, але я можу сказати, перші п'ять років взагалі жодного разу не звернулася, але за останні три, три, за останній рік я вже тричі зверталася. Вот. Це були ніби не то, що там дуже важливі, дуже важкі питання, але в будь-якому разі я по-, побачила, скільки коштує це, да, звернутися до адвоката. Одна консультація, яка вийшла телефоном у мене за десять хвилин, вона коштувала мені сто вісімдесят євро, це перший раз я звернулася. Якщо він далі сказав, буду розглядати ваше питання, базова стартова була ціна три тисячі євро, а якщо йде мова про суд, то це ще більша сума.
От, тому юридичне страхування – це не дешеве страхування, одразу скажу. Воно розрізняється в різ.
Приблизно.
Угу. А, ну, якщо просто його брати, воно може бути від там, тридцяти з чимось до сорока дев'яти, там, до п'ятдесяти євро може коштувати на місяць. В залежності від того, що воно включено туди, і там є різні види. Це я називаю, коли все включено, всі-всі послуги, є юридичне страхування – це приватне життя. Відповідно, наприклад, якщо там ми знімаємо квартиру, да, оце там всі стосунки між, господи, орендодавцем. Якщо щодо роботи, наприклад, то щодо там, не знаю, дітям треба якісь, не отримали вони місце в школі, наприклад, да, навіть розлучення, тобто різні різні питання оці, може бути це покрите. Да. Крім цього, ще в, в якійсь доброму юридичному страхуванні є ще такі сервіс-послуги додаткові, коли ти, окрім, якщо не, не обов'язково щось сталося, але у тебе які, якісь певні питання, наприклад, у тебе прийшов перерахунок щодо Nebenkosten, да, що, як це називається українською, комуналка, і у тебе перерахунок, там значно велика сума, і ти хочеш перевірити, чи все ок, ти можеш з цим страхуванням теж відправити, і у тебе юристи перевірять, чи це все правильно зроблено.
Комуналка?
Також можна перевірити будь-який договір, також можна, наприклад, якщо у вас там відмінився, там авіакомпанія відмінила якийсь там переліт, щоб ти сам не розбирався з авіакомпанією, можеш дати всі інформацію юристам, вони цим будуть займатися. Хочеш перевірити, і тобі прийшов якийсь штраф, чи все ок, правильно, там все оформлено, там, чи справедливо все. Да? Якщо ти хочеш якийсь певний документ зробити, тобі треба зробити е, заповіт, не знаю, будь-які, це багато інформації, це ще сервісна. Там є чат, який ти можеш спілкуватися з юристами, або є телефон дозвону двадцять чотири години на добу, бо тобі юрист може знадобитися навіть вночі, не знаю, якщо ти там, не дай Боже, якусь аварію потрапив. Да? І в будь-якому разі ти можеш отримати юридичну допомогу.
Вау, я думала, що така страховка е, потрібна тільки, якщо ти там, не знаю, маєш в суді судитися. Супер корисно. А розкажи, будь ласка, чи медичне страхування покриває нещасні випадки, чи це щось окреме?
Це насправді окреме від страхування. Зазвичай люди, які працюють, вони мають оце, називається німецькою Unfallversicherung, від роботодавця, він сто відсотків покривається. Але це все нещасні випадки, які трапилися на роботі або під час дороги на роботу, пряма дорога і назад. Якщо ви під час дороги зайшли там в супермаркет на дві години, то це вже час не покривається. Але за статистикою я можу сказати, що е, нещасні випадки трапляються якраз в вільний час, коли або в відпустці, або десь коли поїхали сім'єю на велосипедах, або там на лижах катаються. Да? І є додатковий Unfallversicherung, є зазвичай його раджу в сім'ї, якщо, наприклад, одна людина, яка має або заробляє єдина в сім'ї людина, або це найбільший дохід має. І воно недороге страхування, але цю, було б непогано цю людину застрахувати на, на, на цей випадок, на, якщо нещасний випадок трапиться, щоб сім'я не втратила в доходах, да, бо там навіть якщо у тебе тільки якийсь, який-небудь нещасний випадок, ти можеш Sofortleistung, називається, одразу отримати п'ять тисяч євро. Якщо у тебе там поламана нога, рука, то там окремі ще гроші, якщо Schmerzensgeld. Тобто там купа таких пунктиків, якщо щось трапилось, Unfall ти можеш отримати.
Тобто це людина сама себе страхує, а на роботі її страхує роботодавець тільки на роботах якихось фізичних чи на всіх?
Це так. Ні, на всіх роботах. Це може бути і в офісі, наприклад, ти можеш бути офісний працівник. І це теж поки ти в офісі знаходиш.
Тобто це обов'язково входить до робочого контракту, да?
Так.
Чи як?
Так, так. Це, це просто є е, соціальна система у Німеччині, вона так побудована, да, що це страхування є обов'язковим.
Окей, тобто я зрозуміла, від нещасного випадку ми самі себе страхуємо, потім від нещасних випадок, випадків на робочому місці страхує роботодавець всіх. А ще якісь є такі схожі страховки?
Є ще таке, називається страхування майна, дуже теж розповсюджено, багато хто, мабуть, вже чули про це. Да? От ми говорили про Haftpflicht, а є ще Hausrat страхування, і з ним ще Glas страхування. Навіщо це потрібно? Наприклад, якщо ми, не дай Боже, затопили сусідів, да, своїх, то е, все, що ми завдали збитків нашим сусідям, це Haftpflicht. Все, що наше майно там потрапило, це Hausrat страхування. Наприклад, що таке майно? Це ми взяли нашу квартиру і перевернули, все, що висипалося, це є наше майно. Да? Його не треба перераховувати страхування, зазвичай це залежить від квадратних метрів в нашій площі. Страхова собі так прораховує все це, скільки це буде коштувати. Да? І багато хто думає, що це Hausrat від пожежі, або там блискавка вдарила, або це затопило сусідів, але насправді це не тільки це, якщо у нас е, щось вкрали в квартирі, причому не тільки в квартирі, це може бути і в келері, да, і це може бути велосипед, і навіть якщо пристібнуті у дворі, не тільки у дворі, а у дворі школи або біля S-Bahn, це все теж Hausrat, це наше, наше майно.
Думаю, рідко є в Берліні людина, в якої не вкрали велосипед.
У нас насправді, у нас не, не вкрадали велосипед, але у нас вже двічі за ці дев'ять років вскривали всі келери в нашому, да, вот.
У нас теж двічі за рік.
А, навіть двічі за рік. Тобто це все покриває. Потім а, ще покриває, якщо розбили скло в машині і щось вкрали з машини, навіть якщо вкрали в тебе щось з готелю, це теж. І навіть якщо в тебе щось вкрали з рахунку, це додаткова опція.
Це якщо шахрайство, так?
Да, якийсь певний вид шахрайства, або ти там, не знаю, на Kleinanzeigen щось купила, перерахувала гроші, а тобі не, не, не надійшов товар, чи в такому випадку. Зазвичай це може, можливо, це можна буде розібратися і через саму платформу, або у мене було рік тому, коли я зранку проснулася в сьомій ранку, я бачу, з мого рахунку невеличкі суми йдуть на якусь купівлю індійської кухні. А я зазвичай, це дуже гостра кухня для мене, <laughs> я її не купую ніколи. Я дивлюсь з чоловіком і кажу, боже, у мене щось хтось на дев'ятнадцять євро щось купив, на двадцять, і він каже, так, зупиняй рахунок, да, хтось уже. Мені через кілька днів цей банк, я заблокувала свій рахунок, я замовила нову картку, але мені повернув банк ці гроші. Але якщо б так трапилося, що банк не повернув би гроші, то я би звернулася до свого страхування. То він в цьому плані теж покриває. Тобто це теж наше майно, і мало хто про це знає, що це Hausrat теж може все покривати. Вот. І скло, це зазвичай воно йде до Hausrat, воно якби Зазвичай дуже воно разом. Да? І я можу сказати з свого вже досвіду, да, що ми вже двічі зверталися саме за склом. У нас вдома балконні двері, у нас є в залі, у нас там скло від стелі до, до підлоги, да? Кинули один інструмент, діти гралися, да? І у нас пішла тріщина така, і скло на всі балконні двері, і це коштувало вісімсот євро, ми жодної копійки не сплатили. Ми просто звернулися, сказали Hausverwaltung, порадьте нам, що нам треба робити. Нам дали адресу Glaserei, з якими вони вже співпрацюють. Приїхали люди, зробили заміри і через тиждень принесли нам ці скло і поміняли всі ці балконні двері. І друг, другий раз ми звернулися, коли у нас там є міжкімнатна двері з склом в зал, в кімнату, і просто від протягу, да, у нас тріщина теж, це коштувало не так дорого, десь двісті євро, але теж прийшли, поміняли, ми нічого не оплачували. Вот. І ще за цим страхуванням у нас є така додаткова функція, знаю, навіть якщо у вас екран телефону, теж там щось, це зазвичай дуже така популярна, да, ситуація, треба поміняти, то це ж покриває теж скло.
Вау, дуже цікаво. Які ще страховки ми не згадали?
Є ще два види дуже популярні саме серед німців. Це втрата роботоздатності, від, від втрати роботоздатності страхування, це Berufsunfähigkeit, її називають німецькою, та страхування життя, Lebensversicherung. І я можу сказати, це дуже розповсюджено серед німців, але не розповсюджена серед нашого населення, бо люди зазвичай не хочуть про ці питання говорити. Вот. Що таке втрата роботоздатності? Да? Якщо я насправді знаю там вже статистику, на Шулінгу ми постійно чуємо, що це в Німеччині вже там люди і після сорока років зазвичай кожна четверта людина стикається з тим, що вона може втратити з будь-якої причини роботоздатність. Що це означає? Це може бути або через якусь хворобу, або через нещасний випадок, той самий, да? Або, не знаю, щось так в житті, навіть бернаут – це теж втрата роботоздатності, ти певний час не можеш працювати, не можеш заробляти. І люди роблять це страхування на цей випадок, да, і в цей час, поки вони не відновлять свою, або це вже може бути, не знаю, на все життя до пенсійного віку, в цей компа-, в цей час страхова компанія буде тобі оплачувати певну суму. І цю суму ти оговориш під час заключення страхування, наприклад, тисячу євро або дві тисячі євро я хочу отримувати. Насправді є, і якщо людина працює тут і отримує Rentenbescheid від пенсійного фонду, там є теж це страхування від втрати роботоздатності, там є
Ренте-Бешайд для глядачів перекладемо.
Ага, від пенсійного фонду це раз на рік людина, яка працює в Німеччині, коли вона пропрацювала п'ять років, раз на рік вона отримує е, таку розшифровку, да, довідку від пенсійного фонду.
Розшифровку, да?
Вона називається вона Rentenbescheid. Там зазвичай вся ситуація щодо твоєї пенсії, скільки ти можеш отримувати пенсію потенційно в пенсійному віці, скільки ти вже накопичив на сьогодні, і якщо ти сьогодні отрим-, втратиш роботоздатність, скільки ти можеш отримувати цю пенсію. Там є такі три основні суми, вони в такій певній рамочці. І крім цього є купа інших цифр. Я зазвичай допомагаю клієнтам розібратися в цьому, що мене очікує, да, в майбутньому. І ця сума є. Але якщо подивитися ці цифри, то зазвичай ти розумієш, якщо ти зараз працюєш і подивишся, якщо ти втратиш роботоздатність, скільки ти будеш отримувати, то на цю суму дуже складно вижити, і на це є оце додаткове Berufsunfähigkeit. І друге страхування, Lebensversicherung, страхування життя, це йде мова, Якщо, не дай Боже, щось трапилося, особливо важливо, якщо там чоловік, наприклад, працює, вдома дружина з дітьми, да, вона не працює, і не дай Боже, щось з чоловіком трапиться. А що дружині робити? Да? В державному страхуванні є таке поняття в Німеччині, як а, страхування вдови, да, але це зазвичай дуже маленька сума, на яку майже неможливо вижити. Є велика сума вдови та маленька, да, пенсі-, це пенсія. Велика – це п'ятдесят п'ять відсотків від того, що він вже встигнув накопичити пенсії. А зазвичай люди, які приїжджають, особливо там останні десять років, вони не так багато працювали, не так багато внесків зробили. І це половина цієї суми, дуже маленькі суми. Вот. А є ще маленька пенсі-, вдов'я пенсія, тобто є там певні е, особливості. І для цього є страхування Lebensversicherung, не дай Боже, що станеться з людиною, головним, хто годує всю сім'ю, да, то в цей час сім'я може отримати певну грошову допомогу, да, певне страхування.
Е, одноразово чи тривало?
Ні, це одноразово, це те, що говориться, коли під час заключення цього страхування, наприклад, да, там на певну суму, на сто тисяч або на двісті тисяч євро, а, і ми розраховуємо, скільки це може бути коштувати. Да. Зазвичай ця страхова компанія просить заповнити формуляр здоров'я, що людина дійсно не планує помирати, але це робиться за лише, якщо, не дай Боже, щось таке нещасний випадок, то якийсь там трапиться, да, або через певну хворобу. Тобто дійсно от, заповниться формуляр, все добре за здоров'ям, і тоді страхова компанія приймає рішення, да, що вона там полісірує, як називають німецькою, да, тобто вона підтверджує, що все ок, і це можна страхування зробити.
Якщо ми повернемося до медичного страхування, які види послуг не покриває звичайне медичне страхування? Я знаю, що е, скільки-тось років тому із системи медичного страхування вивели зубну страховку, да? І до стоматолога ми завжди ходимо за свій рахунок, крім, крім того, що чистку, наприклад, якісь кранкенкаси дозволяють раз на рік зробити безкоштовно. Ну, тобто існує дуже-дуже обмежений спектр послуг, який у стоматолога можна по страховці отримати, по звичайній, там, зуби мудрості вирвати, наприклад. А що ти скажеш про додаткову зубну страховку і чи існують ще якісь додаткові медичні страховки, які варто собі зробити?
Да, насправді дійсно таке є, що а, цей весь спектр медичних послуг за останні там двадцять-тридцять років він дуже наче почав обмежуватися. Якщо подивитися, там в сімдесят сьомому році зубне страхування покривалося сто відсотків. Дійсно. Але потім, я розумію фінансову сторону, да, розумію, що послуги почали збільшуватися їх ціна, да, їх Krankenkasse – це теж бізнес, да, це компанії, які розраховують свої ризики і теж розуміють, що вони вже на сьогоднішній момент не можуть все покрити стовідсотково, да, їм треба якось виживати, і вони починають обмежувати ці так називані Leistung, їх називають німецькою, всі свої послуги. От. І вони почали обмежувати, там Selbstbeteiligung, франшиза була спочатку двадцять євро, потім сорок євро. На сьогоднішній момент я можу сказати, що насправді Krankenkasse покриває зазвичай, не то, що там якісь певну там послуги або ні, вони покривають, але дуже маленьку частку. Тобто, і навіть чистка зубів, я знаю буквально одна-дві Krankenkasse, які ще досі щось покривають, але насправді Зазвичай це покривається тільки маленька частка. Наприклад, нещодавно був у моїх клієнтів рахунок, який отримали стоматолога, наприклад, да, тисяча чотириста п'ятдесят євро рахунок, двісті євро покрила Кранкенкаса, тисяча двісті п'ятдесят треба доплатити свої, або з своєї кишені, або у тебе є зубне страхування. Фо, тобто,
Коротше, не хворійте.
то, <laughs> да, це точно, да. Ну, фактично, зубне страхування, воно дійсно потрібно. Тобто Кранкенкаса щось покривало дуже маленьку частку. Просто консультацію може покрити. Ти можеш прийти на контроль і тобі сказати все ок, а от то, що там чистку зубів, все, в мене треба додатково оплачувати. Да? І для, на цей випадок, раніше, чесно скажу, перші сім років я їздила до України, просто робила в Україні. Це було значно дешевше. І чистку зубів робила, а сюди просто ходила на контроль. Але зараз, зараз ситуація змінилася, просто поїхати до стоматолога, і ти вже не маєш візеру за, там, за дві години, ти злетів, полетів і все. І, звичайно, багато людей почали робити це зубне страхування, да, бо це таке, що ми не молодішим, да, і це зубне страхування, ну, зубна боль може з'явитися в будь-який момент, да, і ти вже розумієш, що ти будеш готов оплатити все це рахунки. Окрім зубного страхування, є ще кілька видів зубного страхування. Називають амбулант, да, і стаціонар, наприклад. Амбулант – це те, що стосується телемедицини. Мені здається, що за цим майбутнім. От, тому що це можливість отримати медичну послугу онлайн. Якщо, наприклад, звичайно, якщо, якщо потрібна допомога лікаря, то йдеш до лікаря. Але є певні ситуації, коли тобі треба просто, не знаю, довідка для роботодавця. Але, наприклад, щодо дитини, вона захворіла, три дні вона вдома, ти можеш написати там записку для школи, а потім тобі треба довідка від лікаря. І для цього тобі треба йти до дитячого лікаря. Наприклад, у нас ситуація, у нас дуже класний кіндерарц, це дитячий лікар, але треба бути в черзі мінімум дві години. Я працюю, мені дуже складно. Я знаю, що це просто вірус, то нічого страшного, тут просто у дитини температура, вона три дні тримається, але вже сходить, але вона ще не може йти до школи. Да? І мені треба просидіти там у лікаря, почекати в цій черзі, але я можу зробити це онлайн, пояснити ситуацію, мені випишуть ліки, мені випишуть справку, довідку для школи, якщо мені потрібно для роботи, да? І цього достатньо. От. І це, що я знаю такі ситуації, коли ти за кордоном, наприклад, да, я знаю ситуацію, коли у людині потрібно було якісь ліки для, від алергії, вони поїхали там на фестиваль в Амстердам. От, і щоб не йти і шукати лікаря, можна було просто онлайн через півгодинки мати цю о, консультацію. Вони отримали рецепт, одразу отримали ці ліки, не треба було, було шукати лікаря.
Ми поговорили про майже десяток видів страхування. І мені цікаво, якби людина захотіла застрахуватися по всім цим параметрам, скільки це було б в місяць? Який бюджет максимального страхування?
Угу. Це класне питання. Справді, я можу сказати, я пам'ятаю, чесно кажучи, про це страхування я сама дізналася на курсах німецької мови, коли ми тільки переїхали, і нам а, наш а, вчитель розказала про все, як це все існує. Ми ще всі посміялися, сказали, боже, якщо мати всі ці види страхування, у нас не буде грошей на, жит... на, на що жити. Да?
Звучить так.
Да, і я, але я можу сказати, за дев'ять років тут ми так і обзавелися цими видами страхування. Ці, що я називаю базові види страхування, у нас майже все є в сім'ї. І ми вибирали, і у нас Коли ми спочатку починали це на Чек двадцять чотири, найдешевше шукали щось таке.
До речі, Чек двадцять чотири – це такий сайт, куди ви можете зайти і порівняти різні послуги. Наприклад, вбити туди різні медичні страховки і подивитися, які послуги вони надають. Так само про, наприклад, провайдер інтернету, плюси і мінуси, різна вартість. Тому дуже класний, корисний сайт в Німеччині.
Ми робили спочатку найдешевше в різних компаніях, але ми потім зрозуміли, що, мабуть, краще зробити багато видів страхування в одній компанії, тоді буде це дешевше, це називається пакет. І ще є така особливість страхування в Німеччині, це, це що стикнулося зі своїми клієнтами, те, що якщо ти за, у тебе є в одній компанії один вид страхування, якщо ти багато разів звернувся, а багато разів це за п'ять років було тричі, то страхова компанія має право тебе викинути з страхування. Вот. І після цього ти ще не знайдеш страхування іншу компанію. У мене є клієнтка, яка так рік тому її з Haftpflicht викинули, за п'ять років вона звернулася тричі. Це один раз це було щось на двісті євро, другий раз на п'ятсот євро, а третій раз на тисячу сто вісімдесят два євро. Не такі щось космічні суми. Але потім прийшов їй лист від страхової компанії, вибачайте, але через місяць у вас страхування не буде.
Ви поганий клієнт.
Да? Да. І я така, боже, а що таке буває, існує? Якщо у тебе є пакет, то зазвичай це, там, наприклад, чотири страхування разом, то вони можуть бути дешевші, а потім у тебе, щоб тебе викинула страхова компанія, мала на це право, тебе треба звернутися часто за кожним видом страхування, а це майже неможливо.
Оце такий лайфхак, да? Брати пакетом.
Да, і я зрозуміла, що ми потім для клієнтки це зробили такий пакет, щоб вона хоче бути впевнена, що більше такої ситуації не виникне, бо це був Haftpflicht, у неї двоє дітей, і вона каже, я просто переживаю, ми маємо їхати у відпустку, як бути без цього страхування тут. Вот. І е, я стикнулася з тим, що така проблема, не те, що існує, це взагалі практика в Німеччині дуже розповсюджена. І дуже важливо, хотіла додати, коли ви вибираєте страхування, важливо розуміти, що туди включено, бо е, важлива не тільки ціна, да? Зазвичай чим дешевше, це не означає, що воно однаково має назву і однаково включає послуги. І зазвичай у мене приходять до мене клієнти, які е, часто не розуміють, що у них включено, які страхування, що туди вкриває. Бо, можливо, у них вже був якийсь страховий випадок, а вони не звернулися за страховою компанією, бо не зрозуміли, що це є саме той випадок страхування. І до, можна також до мене звернутися, це моя робота, я супроводжую, допомагаю підібрати страхування. І людина, звичайно, має право звернутися до страхової компанії напряму, але ви можете звернутися до мене. І так найчастіше виходить, клієнти кажуть, у нас щось трапилося, да? А вони навіть не знають, яке це страхування у мене покриває, чи то Hausrat, чи то Haftpflicht, чи то Glass, чи ще щось таке, да? Чи покриває у мене взагалі. І то я можу цей страховий випадок вже зафіксувати, переписуватися з страховою компанією, щоб мій клієнт отримав найбільше відшкодування від страхової компанії.
Просто вибух мозку. Дуже дякую за суперінформативну бесіду. Тепер я біжу на Чек двадцять чотири <laughs> дивитися, що там по видам страхувань. Друзі, з вами була Iryna Lisova, моя гостя Олена Чебан. І ми зустрінемося з вами в наступних відео, де продовжимо нашу тему фінансової грамотності в Німеччині. До зустрічі!